Притча про мудреця і полум'я світла. Жив собі в одному старовинному місті мудрець, відомий не лише за глибокі знання, але й за скромність. Кожного вечора він запалював у своїй маленькій оселі свічку і сидів у її теплій тіні, роздумуючи про світ і людей. Містяни часто приходили до нього за порадою, адже вважали, що саме він бачить істинну сутність речей. Одного дня в місто прийшов юнак, втікаючи від темряви у своєму серці. Знавці казали, що його батько багатій, котрий постійно шукав нових шляхів, щоб примножити свій статок, а сам юнак виріс у холодному блиску золота. Хоч він мав усе, про що тільки можна мріяти, щось невидиме з'їдало його душу, як пожежа охоплює сухий ліс. І юнак вирішив, що тільки мудрець може розвіяти його внутрішню пітьму. Юнак постукав у двері мудреця і, отримавши дозвіл, зайшов у маленьку кімнату, де світло свічки створювало м'яке сяйво. Він обережно сів навпроти старця і мовив: «Я прийшов до вас, бо втомився від тіні всередині себе. Багатство і розкіш, як дзеркало, що відбиває тільки поверхневий блиск, але залишає мене самотнім. Навчіть мене, як позбутися цього». Мудрець уважно подивився на юнака і тихо промовив: «Якщо хочеш позбутися тіні, тобі варто зрозуміти, що вона не існує сама по собі. Вона залежить від світла, що є в твоєму житті. Але часом, щоб дійсно побачити світло, треба залишити те, що блокує його». Мудрець узяв свічку, що горіла поруч, і погасив її, занурюючи кімнату в повну темряву. Юнак здригнувся, і його охопив страх. Однак за мить він відчув щось неймовірне. Простір навколо був тихим і незримим, але не злим. «Ось вона, твоя тінь», – сказав мудрець у темряві. «Вона завжди тут, готова забрати світло і перетворити його на морок, якщо ти цього дозволиш. Але пам'ятай, ти можеш керувати своїм світлом». Він знову запалив свічку, і її полум'я засяяло яскравіше, ніж до цього. Світло було теплим і живим, і юнак відчув, як із його душі спадає незримий тягар. «Як ти думаєш, що робить світло справжнім?» – запитав мудрець. Юнак задумався і відповів: «Напевно, сила світла не в його яскравості, а в тому, як воно відбивається в серцях інших». Мудрець усміхнувся. «Правильно. Коли твоє світло допомагає іншим знайти свій шлях, тоді воно стає частиною чогось більшого. Нехай твоє багатство служить не тобі одному, а дарує надію іншим. І тоді тінь поступиться місцем істинному світлу». Юнак вийшов із дому мудреця, несучи з собою нове розуміння. Відтоді він не прагнув лише збагачення, а шукав можливостей ділитися тим, що мав, із іншими. І чим більше він допомагав, тим яснішим і теплішим ставало його власне світло, зникаючи тінь у його серці.